Скажи, будь ласка, чи це правда, що деякі паразити можуть викликати онкологію органів і що про це вже говорилося в дев'яностих роках ВООЗом?
Так, насправді є деякі дослідження, які пов'язують певні паразитарні інфекції з підвищеним ризиком розвитку раку. Наприклад, добре відомо, що певні паразити, як от опісторхи або шистосоми, можуть сприяти виникненню раку печінки або сечового міхура. Це дійсно обговорювалося ще в дев'яностих роках у різних медичних колах, включно з ВООЗ. Але це не означає, що будь-які паразити одразу викликають онкологію, просто деякі з них можуть підвищити ризик за певних обставин.
А що ти можеш сказати на рахунок легенів, мозку, кишечника, жовчного міхура, печінки? Чи є це біологічні канцерогени е, в вигляді паразитів?
Так, деякі паразити справді вважаються біологічними канцерогенами для різних органів. Наприклад, відомо, що певні паразити можуть спричиняти рак печінки або жовчних проток, зокрема опісторхи або клонорхи пов'язані з підвищеним ризиком холангіокарциноми, раку жовчних проток. Так само шистосомози можуть бути пов'язані з раком сечового міхура. А деякі гельмінти, хоч і рідше, можуть впливати на легені або кишківник. Тобто так, є певні види паразитів, які класифікуються як біологічні канцерогени, і вони можуть підвищувати ризик онкології в цих органах.
Тобто можна сказати, що паразити створюють такий клімат для розвитку онкології і раку?
Так, можна сказати і так. Паразити фактично створюють сприятливі умови, які можуть підвищити ризик розвитку онкології. Вони можуть викликати хронічне запалення, пошкоджувати тканини або створювати інші умови, які з часом сприяють перетворенню клітин у злоякісні. Тому так, вони можуть створити своєрідний клімат для розвитку раку.